Коли звичайний чоловік, який не був військовим, який навіть міг не мати досвіду строкової військової служби, перед обличчям загрози для країни, він готовий і він кидає своє оце мирне налагоджене життя, і абсолютно непідготовленим, по суті, він вступає в бій. Тобто образ нової такої мужності – це захисник. Але також виявляється, що далеко не кожен чоловік може і готовий бути цим самим захисником. І це нормально, бо ми всі абсолютно різні люди. І тоді, знаєте, роз-, відбувається таке перше розділення, коли оці чоловіки, які пройшли військовий досвід, не можуть зрозуміти тих чоловіків, які цей досвід не просто не проходили, а зараз, після початку повномасштабної війни, взагалі обирають шлях ухилятись. Да?